Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, а також депутати Полтавської облради спільно з громадською спілкою Всеукраїнська аграрна рада та благодійним фондом «Збережи Україну» передали п'ятнадцять пікапів для наших захисників. Ця партія автівок відправиться в чотири бригади десантно-штурмових військ.
До Всеукраїнської аграрної ради входять наші аграрії Полтавщини, депутати різних рівнів, в тому числі депутати обласної ради, які надають свої внески до відповідної аграрної ради, і вони купують якраз автомобілі для десантно-штурмових військ і не тільки. В основному підрозділи спеціального призначення отримують допомогу від цієї організації. Вони входять в першу п'ятірку найбільших постачальників автотранспорту для Збройних сил України. Це дуже класно і бажаємо наснаги.
Полтавська обласна рада неодноразово допомагала нашим військовослужбовцям, каже начальник з логістики командування Д Ш В Андрій Галась. І додає, ці автівки зараз, як ніколи, актуальна потреба для бійців.
Вони нам потрібні для використання їх екіпажів Б П Л А, для управління, для забезпечення логістичних потреб в невеликих об'ємах, як то підвозу амуніції, боєприпасів чи пального.
Аграріям Полтавщини, які є активними донорами на Збройні сили України, цього дня від керівництва десантно-штурмових військ вручили подяки. Серед меценатів і директор ТОВ «Агріс» Володимир Куцевол. Він зазначив, що підприємцям вдалося зібрати кошти на ці автівки за два тижні.
Всеукраїнська аграрна рада з перших днів повномасштабного вторгнення займається цим питанням. І практично через фонд «Збережи Україну» цю роботу ми проводимо постійно. Тобто ці машини – це черговий, чергова партія передачі машин десантно-штурмовим військам.
Вже цього дня усі автомобілі поїхали на лінію зіткнення на Сумський напрямок.